Цього тижня ми зібрали найгарячіші теми, щоб ви могли впевнено пройти крізь звітний період із змінами, які стартують вже з першого жовтня. двадцять другого нуль дев'ятого розкриємо, як безпечно списувати заборгованості та уникати блокування П Н. Ви дізнаєтесь, як розрахувати позовну давність та правильно оформлювати безнадійні борги. А ще, як розпізнавати ризикові операції, щоб не допустити блокування П Н. двадцять третього нуль дев'ятого на практичних кейсах розглянемо алгоритми уточнюючих звітів, типові помилки двадцять п'ятого року та штрафи. Додатково про головні виклики військового обліку, заповнення списків, скасування військових квитків і обов'язковий наказ про підвищення кваліфікації відповідального за В О до першого жовтня. двадцять четвертого нуль дев'ятого вебінар перше жовтня. Нові правила для бізнесу та кадрів. Податки, акти, лікарняні, держбюджет двадцять шість. Зміни для ФОПів і юросіб, нові правила звітності та Є С В, оформлення актів наданих послуг, алгоритми щодо лікарняних, декретних і індексацій. двадцять шостого нуль дев'ятого покажемо, як виявляти і виправляти помилки у фінзвітності, правильно оформлювати премії та відображати їх у розрахунках і звітності. Зареєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео і отримайте знання, які захистять ваш бізнес від ризиків і штрафів.